Слава Україні! Спільно з керівництвом міста Суми, депутатами прийняли рішення, яке відповідно затверджено розпорядженням, про мотивування тих наших громадян, які приймають свідоме рішення стати на захист нашої держави. Згідно цього розпорядження міської влади буде виплачуватися єдиноразова грошова допомога в сумі тридцять тисяч гривень кожному захиснику і захисниці України, хто за контрактом готовий нести службу і боронити нашу Україну. Це стосується Збройних сил України, Державної служби спеціального транспорту, Держприкордонслужби, Національної гвардії. Я б хотів би звернутися і до керівників інших громад в межах своїх бюджетів максимально підтримати всі тих, хто приймає вмотивоване рішення пойти на захист нашої держави. Спільно з громадами приймаємо зважені рішення щодо направлення наших ресурсів, наших коштів на підтримку наших оборонців для зміцнення нашої оборони, для утримання наших кордонів і нашої перемоги. Впевнений, що сміливість і мужність наших людей – це основна запорука оборони нашої Сумщини, незалежності нашої держави, нашої України.